Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Я рада зустрічі з вами. Хай буде небо голубе, хай буде сонечко ясне, хай буде спокій у родині, хай буде мир на Україні. Дітки, а чи любите ви подорожувати? Сьогодні ми з вами відправимось у подорож чудовим містом, в якому ми з вами живемо, а називається воно Запоріжжя. Це надзвичайне місто, яке приваблює своєю красою. Тому не зволікаємо, вирушаємо в подорож вулицями нашого міста. Назвали його так, тому що раніше це місто починалося там, де закінчувалися пороги, за порогами. Наше місто стоїть на двох берегах великої річки Дніпро. Гордістю Запоріжжя є острів Хортиця. Це найбільший острів на річці Дніпро. Вважається одним з семи чудес нашої країни. Саме на острові жили славетні козаки. Вони збудували на Хортиці велику фортецю, яка мала назву Запорізька Січ. Найбільшою визитівкою Запоріжжя є Дніпрогес. Це гідроелектростанція, яка знаходиться на річці Дніпро. Головний проспект міста має назву Соборний. Він вважається одним із найдовших в Європі. Багато різноманітних фонтанів прикрашають наше місто. А які в нас чудові парки, де можна відпочити та помилуватися природою і дорослим, і діткам. Парк Дубовий гай гарний у будь-якій порі року. Парк подобається багатьом дітям за атракціони. Також в Запоріжжі є цирк, куди дуже люблять ходити дітки зі своїми батьками і весело проводити там час. Ось в якому чудовому місті ми живемо. Запоріжжя – це наш рідний дім. І щоб не трапилось, куди б не занесла нас доля, все одно нашим домом буде і залишається рідне Запоріжжя. Пригадайте, де ви бували у нашому місті і яке вам найбільше сподобалось. Зробіть фото і надішліть його нам. Будемо чекати. Дякую за увагу. До побачення! До нових зустрічей!